Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео дуже хочу поговорити з вами про одну з популярних і досить обширних категорій ароматів парфумерії, а саме про альдегідні аромати. Перед тим, як я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, мені буде неймовірно приємною ваша підтримка. Тож ми починаємо. І для багатьох основною характеристикою парфумів з нотою альдегідів є присутність в ароматі такого відчуття свіжості, прозорого хрусту, якогось такого ніби металевого відтінку звучання. Це аромати, як багато хто їх характеризує, білої класичної сорочки, свіжо випраної білизни, яка на морозі так трошки підмерзла і хрустить. І здебільшого ноту альдегідів можна відчути в ароматах такого, можна сказати, класичного парфумерного надбання. Безумовно, в сучасних композиціях його теж використовують, цей компонент, але все-таки здебільшого, ну, власне, от сьогодні приклади ароматів з нотою альдегіду, які я вам буду презентувати, все-таки це аромати, які вже вписані в таку класичну скриньку світової парфумерії. Ну і не будемо довго зволікати. Почну з того, що першим ароматом, в якому ці компоненти максимально виразно прозвучали, звичайно, був аромат Chanel номер 5, версія в туалетній воді, створеному Ернестом Бо в далекому 1921 році. Більше 100 років аромат Chanel номер 5 вважається культовим. Він вважається таким, який кардинально змінив сприйняття парфумерії, звучання аромату, тому що до його появи аромати мали більш таке монозвучання якихось квітів, конкретних квітів. Після того, як з'явився Chanel номер 5 і з його супердозою альдегідів, аромат став звучати так, ніби це чиста шкіра жінки. Це аромат жінки розслабленої, якоїсь такої самодостатньої, впевненої в собі. І тут альдегіди в цьому конкретно ароматі знаходяться на старті. Вони поєднуються з красивою цитрусовою тональністю мандаринів, апельсинів, красивенне звучання апельсинового цвіту, іланг-ілангу, ноти жасмину та троянди. Всі вони знаходяться в серці. Приємна деревинна тональність, мускусна тональність в базі підсилює звучання ароматів, але, безумовно, оце таке М'яко повітряне, якесь неземне звучання створюють альдегіди, які виконують тут одну з головних таких парфумерних функцій і дають аромату саме те улюблене і багато всіма впізнаване звучання класичної Chanel номер 5. Якщо, власне, сказати про сам компонент альдегідів, то це хімічні сполуки синтетичні, які якраз і не надають аромату такого дещо металевого, свіжого, хрусткого, подекуди такого ніби відчуття, як шампанські бульбашки шампанського, ніби аромат наповнений газом, ніби він іскриться, ніби він якось випромінює свіжість та ясність. І саме, власне, за це альдегіди так люблять багато поціновувачів цих компонентів. Якщо ж сказати про те, де здебільшого використовується цей компонент і яке враження справляє, то, безумовно, цей компонент в ароматі створює відчуття чистоти, через це його люблять в спекотні дні носити. Для багатьох нота альдегіду має таке класичне, в якійсь мірі ретрове звучання. От, зокрема, сьогоднішні мої герої, також вони ніби відносяться до такої когорти ароматів, які вже тривалий час існують в світі парфумерії. Але сучасні парфумери також досить часто використовують цей компонент і в досить незвичному ракурсі. Ми, от, до прикладу, сьогодні будемо говорити про такі ясні, іскристі, прохолодні альдегіди, але є, до прикладу, група альдегідів інша, де звучання нагадує таке приємно затишне персикове звучання. І от конкретно ця група альдегідів використана ще в одному культовому історичному ароматі бренду Guerlain Mitsouko. Саме ті альдегіди от відповідають за м'яке, красиве, таке затишне звучання персику, яке ми так все любимо в ароматі Mitsouko. Але повернемося до сьогоднішньої нашої підбірки. І щоб далеко не відходити, от в противагу аромату Chanel номер 5, відразу вам продемонструю ще один витвір бренду Chanel. І це Chanel Chance Eau Fraiche, версія в парфумованій воді. Вона вийшла в світ в 23-му році. І це майже 100 років після того, як світ побачила Chanel номер 5. І в цьому ароматі також використані альдегіди. Вони знаходяться на старті разом з красивими нотами цитрону. В серці тут знаходиться жасмин. І красиве тикове дерево разом з амброю прекрасно відчувається в базі. І це сучасний, потужний, дуже красивий аромат, де використана, зокрема, нота альдегіду, про які ми сьогодні говоримо. Самим неймовірно красивим ароматом з нотами альдегідів є аромат бренду Yves Saint Laurent Rive Gauche.
І це неймовірно красивенний, боже, який він гарний аромат про ноти альдегідів, про зелені ноти, ноти троянди, ірису, про красивенні ноти іланг-ілангу, конвалії, ветиверу, мускусу, дубового моху. Це такий теж аромат класичної парфумерної школи, і він складно побудований, тут багато компонентів, але вони не йдуть в суперщільність, і якраз наявність альдегідів дозволяє аромату гратися, іскритися, дуже красиво проявлятися. Якщо говорити про бренд Hermes, то в ньому є теж дуже красивий, іконічний для цього бренду аромат Калеш. І в цьому ароматі також присутні ноти альдегіду, він також досить складно побудований, в ньому також багато аромат, компонентів, і окрім альдегідів тут і кипарис, і бергамот, і неролі, і нота ірису, і іланг-іланг, і троянда, і знову ж таки дубовий мох, сантал, таке класичне поєднання складних компонентів. Вау, як класно! Так, чудово, це я зафіксувала. Біжи, я щас
Мама, я буду будувати.
продовжу будувати, я прийду зараз, все подивлюсь. Звучання ноти неролі апельсинового цвіту фантастично, елегантно, жіночно, і альдегіди, безумовно, тут відіграють також свою важливу таку роль моменту, коли аромат дуже красиво, ніби іскриться в просторі і неймовірно ефектно проявляється. Таким самим ароматом з нотами альдегіду, гвоздики, троянди, конвалі є ще один красунчик, і він, до речі, зовсім по-іншому звучить, якщо порівнювати його з ароматом Калеш. Це і звучання фіалки, і розмарину, і в ньому є якась така суперпрозорість, це Nina Ricci, Lair du Temps, подих часу, і коли слухаєш цей аромат, є відчуття, ніби час сповільнився, ніби час якось застиг, і ти занурюєшся в красу спогадів, в красу якихось красивих пережитих емоцій. І наносячи цю композицію, також тебе ніби охоплює вихор приємних спогадів. Ну і те, як тут сонячно, яскраво проявляються альдегіди, мені дуже імпонує. Класний аромат. До речі, є огляд на цю композицію, повний огляд на моєму каналі. Матимете час та бажання, можете ознайомитися. Таким самим красивенним ароматом, в якому представлена нота альдегідів, є аромат Van Cleef & Arpels First. І це теж дуже красиво, багатокомпонентно, тут і конвалія, тут і жасмин, і альдегіди, і цитрусова тональність, і приємна деревинність. І воно теж, знаєте, якийсь такий сонячно-грайливий, яскравий, приємний, дуже Породисто красивий аромат. Жан-Клод Елена над ним працював в бренді Van Cleef & Arpels, і це його перші такі проби будувати складно побудовані композиції. До речі, після цього він все-таки пішов в іншу сферу, в сферу лаконічних, легких, простих ароматів, але існування First ніхто не відміняв, і його геніальність просто фантастична. Ну а те, як красиво тут звучать альдегіди, от якось так хочеться в це весь час вслухуватися, відчувати оці такі сонячні переливи яскраві. Дуже красива композиція, ну як прекрасний взірець аромату, де представлені нота альдегідів. Також ще один важливий аромат для бренду Lanvin – це Arpege. Це аромат, як це красиво. Слухайте, я оце зараз в тепло на свіжому повітрі вдихаю ці аромати. Вони просто фантастичні, тому що більшість з них я використовувала в прохолоду. І от зараз вони трошки тут постояли в мене на столику, ніби трошки піднагрілись. Як це красиво. Треба всі ці аромати поносити в тепло. Десь я в якомусь відео вже говорила, що от почала експериментувати, але я більш сучасними ароматами це роблю зараз. Такі яскраві, складно побудовані аромати наношу на себе в мікродозах і слухаю, як вони відкриваються в тепло. Треба це саме зробити от з такими класичними композиціями, які через їхню багатокомпонентність я все-таки відношу на прохолоду і тоді їми користуюсь. А зараз от я вдихнула цей арпейдж, і він просто фантастичний. Тут фантастично відчуваються і альдегіди, і цитрусова тональність, і нота жимолості, і іланг-ілангу, і ірису, знову ж таки, і конвалії, і сантал, і амбра, і ветивер, і мускус, ваніль та пачулі з ними. Красивенно звучить аромат. І от альдегіди дійсно дарують йому якийсь такий приємний, ясний, сонячний, іскристий старт. Дуже красива композиція. Ну і як взірець композиції з альдегідами, вона прекрасно компонується в сьогоднішню підбірку. Ну і фіналізувати буду ще одним таким класичним шедевром будинку Rochas, це Madame Rochas. І тут також старт починається нотами альдегідів, вони теж сонячні, ясні, прозорі. Ці альдегіди разом з сонячними нотами, вірніше, з зеленими нотами, неролі, бергамотом, разом з тональністю ірису, нарцису, іланг-ілангу, троянди та конвалії, деревинної бази. Так красиво, так Так якось глибоко, так цікаво звучать. Ну, 100% буду це все от дуже добре. Я ще сумнівалася, чи підбірку про альдегіди зараз знімати от влітку, чи все-таки до зими потримати, бо багато хто вважає, що альдегіди класно звучать для взимку, для прохолоди. Але, як на мене, от почитавши їхній якийсь такий опис, характеристики і оцю ясність, чистоту, свіжість, іскристість, мені здається, її дуже не вистачає в теплу пору року, тому все-таки прийняла рішення зараз про це говорити. І так добре, що я це зробила, тому що я ніби зараз по-новому відкриваю для себе красу давно знайомих мені ароматів, буду розношувати, ну і в подальших відео, можливо, ділитися своєю експертизою стосовно цих ароматів, того, як вони в тепло розкриваються. А якщо ми говоримо сьогодні про альдегіди, то в ароматі Madame Rochas бренду Rochas вони фантастично звучать, дуже красиво, елегантно, породисто, ефектно. Ну, власне, як все, що зроблено і що знаходиться в такій світовій скарбничці класичних ароматів, де альдегіди посідають таку чималу частку, тому що саме вони дарують аромату відчуття якоїсь такої розкоші, лоску, породистості. Ну, а багато хто з користувачів саме цього шукає в парфумерії. Ну і саме тому сьогоднішні аромати особисто я включила в свою підбірку та презентувала вашій увазі. Ну, власне, ось такою вийшла моя сьогоднішня розповідь про ноту альдегідів, про аромати, в яких вона представлена, як вона звучить, як проявляється, яке враження справляє на оточуючих. Сьогоднішні всі герої доступні до розпиву. Якщо якась композиція вас зацікавила, ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів, можете написати мені туди. Я з великим задоволенням поділюся сьогоднішніми героями, ну або ж ароматами своєї колекції, які, можливо, привернуть вашу увагу. Тому пишіть мені або в Інстаграм, або ж в описі під даним відео є посилання на мої сторінки на сайтах Шафа та Кремчик. Переходьте за цими посиланнями. Я буду рада і спілкуванню з вами, ну і якщо якась композиція вас зацікавить, з великим задоволенням поділюся з вами цим ароматом. Пишіть, не соромтеся. Ну а я сподіваюся, що сьогоднішнє відео було для вас цікавим. Ви приємно провели час. Якщо це так, поставте лайк даному відео, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях. Мені буде неймовірно приємною ваша підтримка.
Також в коментарях обов'язково поділіться вашою парфумерною експертизою, розкажіть про аромати з нотами альдегідів, які ви дуже любите, якими користуєтесь і де цей компонент дуже класно звучить. Мені та глядачам каналу буде цікаво дізнатися вашу експертизу, тому зустрічаємось в коментарях. А вкотре особисто від себе хочу побажати вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!